Усім привіт! На зв'язку я Деймон і ласкаво просимо на мій канал. І сьогодні в нас буде мордобій з копами. Не знаю, яка серія, чи четверта, чи п'ята, але давайте почнемо цей мордобій. О, привіт, копчику. Зараз ти отримаєш по заслугам. Ось тобі підсрачник, скотиняка. Так, головне не зупинятись, бо вони мене зажмуть. Тебе занесло, копчику?
Присвоен статус 3.
Погнали. Ось тобі, копчику. До мене. До мене. Так, сюди, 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 сюди. Погнали, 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 погнали. Ого, як вони з'являються. Їх тут дуже багато. І далі, чим далі, тим важче стає. Ух, було дуже близько.
Так точно. Дельта 28. Подкрепление уже выехало.
Сюди. О, там огорожа. Так, ми її об'їдемо просто так. Ха-ха. А вже ж, а що ви очікували, що я на вас прям буду таранитись? Ха. Ось так.
Дельта 28. По возможности доложите обстановку.
А, я там недоступно. О, ми об'їхали огорожу. Це дуже добре. Один врізався. Ха-ха. Давайте не відставайте, копчики. О, блін, сміттєвоз цей. Через нього. Ох. Що це було? Це, походу, не огорожа була. Якщо на мапі не було.
Принято. Браво 3-5.
О, ось вам скотиняки.
Вам.
Так. Давайте будемо розганятись. А ось і лісовоз. Давайте врізатись там в той лісовоз. Ніхто не врізався?
Ось так. Ох, блін, вантажівок стільки. Все складніше і складніше стає. Та їх там надто багато, блін. Лайно. Та де та огорожа? Ось вона. Я її вже об'їхав без проблем. Ох, блін. В лісовоз прям. Розганяємось.
Вас поняли. Браво 2-4. Подкрепление уже выехало.
Ох, тепер треба ще менше 2 хвилин протриматися. А потім будемо тікати від них. Так, поганяємося в котики та мишку. Що, відстали там? Ось так.
Я засек его, продолжаем игру.
О, ось вам скотиняки.
Только что проскочил. Преследуем объект. Объект прорвал заграждение. Отойдите и ждите. Не вышло, он прорвался.
Ось іще одна. Прискорімось. Ось вам скотиняки. Ай, менше хвилини треба ще потерпіть. Погнали.
Все наши разбиты, я один. Есть кто-нибудь рядом? Группа прикрытия код 3 к вам. Сейчас они в нескольких милях. Будут через 1,5 минуты.
Так. Зараз ось так. Ось вам скотиняки. Ось так. Тепер 36 косариків рейтингу.
Я собираюсь идти на перехват. 10:75.
Давай. Та тут ми не будемо не врізатись. Просто об'їхали та й все. Невдало поставили, називається, огорожу. Думали, що я з тої сторони буду виїжджати. А, без проблем. Так, ховаємось. Сюди, сюди, сюди. Сюди, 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 сюди. Давай, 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 давай. Ось гараж.
Когда объект видели в последний раз, он следовал на
Фух. Продовження переслідування 31 косарик.
6 сохранен.
Екіпажі виведено з ладу 4, 10 косариків. 35 косариків. Загороження 4.
Уточните координаты точки и выезжайте по первому сигналу.
Продовження переслідування. Ого, 111 косариків. Я дуже радий. Так що на цьому це все. З вами був Деймон. Підписуємось, ставимо лайки, пишіть в коментарях та не забувайте натискати на дзвіночок, щоб першими дізнатись про новий ролик. Ну і на цьому це все. До скорого!